На початку повномасштабного вторгнення росіяни намагалися вбити президента України. Про це повідомив сам Володимир Зеленський, зазначивши, що у результаті замаху на нього загинули люди. Докладніше далі. В інтерв'ю виданню Guardian президент розповів, що у 22-му році росіяни організували напад на нього в будівлі офісу президента. За словами Зеленського, була здійснена висадка десанту, а внаслідок стрілянини загинули люди. Паралельно з тим Кремль висував Києву ультиматуми, пропонуючи так звану мирну угоду. Глава держави уточнив, що у ній йшлося про зраду національних інтересів. Ба більше, до Володимира Зеленського підсилали людей від депутатського корпусу, які казали, що окупація України неминуча і йому слід тікати з країни. Тиск на президента відбувався з боку іноземних лідерів, які також телефонували йому і просили виїхати. Нагадаємо, на початку березня 22-го року видання «Таймс» повідомляло, що протягом одного тижня на Зеленського скоїли три замахи. За інформацією видання, для цього замовники відправили найманців прокремлівського угруповання «Вагнер» та чеченський спецназ. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.